Вітаю! Сьогодні ми поговоримо про щось, що є буквально всюди, але залишається невидимим. Про ті самі механізми, які працюють за лаштунками нашого цифрового життя. Так, мова піде про бази даних.
Ну що ж, давайте на секунду задумаємось, коли це було востаннє. Здавалося б, це щось таке складне, технічне для програмістів, для величезних компаній, правда? А насправді відповідь може здивувати.
Так і так, саме сьогодні. І я майже впевнена, що й не один раз. Бази даних – це не якась там абстракція, це частина нашої звичної рутини. Подумайте самі, коли на касі сканують товар, система ж звідкось має знати його ціну і чи є він на складі. Правильно? Із бази даних. Або коли знімається готівка в банкоматі, він мусить перевірити баланс і знову звертається до бази даних. Кожен крок – це запит.
Окей, з тим, що вони скрізь, ми наче розібрались, але що ж це таке по суті? Давайте спробуємо взяти оце формальне, трохи нудне визначення і розкласти його на прості, зрозумілі частинки.
Звучить, звісно, трохи по-науковому, так? Але не лякайтесь, насправді все простіше, ніж здається. Головне тут вчепитися за три ключових поняття – структурована, об'єкти і предметна область. Зараз ми з кожним розберемося.
Отже, предметна область. Уявіть собі, що це такий собі всесвіт, в якому існує наша база даних, контекст. Якщо це лікарня, то предметна область – це пацієнти, лікарі, ліки. Якщо університет, то студенти, викладачі, предмети, тобто те, про що ми взагалі збираємо інформацію.
І от вам конкретний приклад, щоб усе стало на свої місця. Предметна область – автомобілі. Наші об'єкти – це, власне, самі машини. А структуровані дані – це ось ця акуратна табличка, де все розкладено по поличках. Марка, двигун, колір, ціна. Кожен рядок – це один конкретний автомобіль.
І тут може виникнути питання. Стривайте, але ж таку табличку можна і в звичайному зошиті накреслити, правда?
Так, можна, але є одне але, і воно просто величезне. У комп'ютерної бази даних є суперсила – цілісність даних.
І ось тут ми підходимо до найголовнішого – цілісність. Простими словами, це гарантія того, що дані у нас правильні, логічні і не суперечать самі собі. І комп'ютерна база даних може примусово стежити за дотриманням цих правил.
І щоб зрозуміти, наскільки це важливо, є просто геніальна аналогія – шкільний журнал. Уявіть собі звичайний, паперовий. Там же можна випадково вписати оцінку п'ятнадцять за дванадцятибальною системою, чи вчитель хімії може щось підправити в оцінках з історії. А от електронний журнал, який працює на базі даних, о ні, система просто не дозволить ввести неможливу оцінку і не дасть вчителю хімії доступу до чужого предмету. Ось це і є цілісність в дії.
Добре, є дані, є правила, але хто ж за цим усім стежить? Хто той великий брат, який не дає поставити оцінку п'ятнадцять? А для цього існує спеціальна програма – система керування базами даних, або, якщо коротко, Ес Ка Бе Де.
І якщо говорити простіше, С К Б Д – це такий собі посередник. Це і охоронець, і перекладач в одній особі. Ми, як користувачі або навіть інші програми, ніколи не спілкуємося з базою даних напряму. Ми робимо це виключно через С К Б Д.
А тепер давайте подивимось на весь ланцюжок. От є ми, кінцевий користувач. Заходимо, наприклад, у банківський додаток. Додаток, у свою чергу, надсилає запит, скажімо, «покажи баланс» до С К Б Д. І вже С К Б Д йде в базу даних, знаходить потрібну інформацію і повертає її додатку, а той показує її нам. Тобто додаток не лізе напряму в базу, він ввічливо просить С К Б Д.
І ця штука, С К Б Д, робить просто купу всього. Це не просто якась комора для даних. Вона їх захищає, дозволяє робити складні запити, контролює, хто що може бачити чи змінювати. Ну і, звісно, стежить за тією самою цілісністю, про яку ми говорили, і робить резервні копії, щоб нічого раптом не зникло.
Звісно, все це не з'являється з повітря. За кожною базою даних стоять люди, ціла команда. І в кожного в цій команді своя дуже важлива роль.
І тут знову є класна аналогія – будівництво будинку. От дивіться, розробник – це як архітектор. Він створює креслення, тобто структуру бази. Адміністратор – це вже виконроб на будівництві. Він зводить стіни, слідкує за безпекою. Оператор – це дизайнер, який наповнює будинок меблями, тобто вносить дані. Ну а ми з вами, кінцеві користувачі, це мешканці, які просто живуть у цьому будинку і користуються всіма благами.
І наостанок давайте заглянемо трохи в історію. Бо те, як ми організовуємо дані, теж, знаєте, не стояло на місці, а постійно еволюціонувало.
Спочатку були так звані ієрархічні моделі. Уявіть собі генеалогічне дерево. Зручно, але не дуже гнучко. Потім з'явилася складніша мережева модель, де зв'язків було більше. Але справжню революцію, яка поєднала простоту і потужність, зробила реляційна модель. І це не перебільшення. Модель, яку вигадали ще в тисяча дев'ятсот сімдесятому році, досі панує у світі. А все чому? Тому що ідея організовувати дані у вигляді простих табличок, схожих на ту з автомобілями, виявилась напрочуд гнучкою і потужною. З цих таблиць можна витягнути практично будь-яку інформацію, комбінуючи їх як завгодно.
І от, коли ми розуміємо, як працюють ці невидимі двигуни нашого світу, виникає логічне питання. Ми всі чули фразу, що дані – це нова нафта. Але якщо це так, то хто ж ті люди, що будують нові гігантські нафтосховища майбутнього? І якими вони будуть? Це питання, над яким точно варто замислитись.